Сьогодні з нардепом Ярославом Железняком ми поговоримо про те, що насправді відбувається в Україні. Чи в курсі взагалі влада, що у нас війна, чи вона зайнята розподілом посад, потоків, інтригами? І чи в курсі Зеленський про те, що насправді відбувається в Україні, чи в нього в офісі президента відключили інтернет і він тепер отримує інформацію з якихось паперових джерел? Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки. Є кнопка спонсорства на Ютубі. Для одноразових донатів є картка Моно і PayPal в описі цього відео. Особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Ось ку ар код, а ми починаємо. Дякую, що знайшли для нас час. Зазначу, що у пана Ярослава є власний ютуб канал «Залізний нардеп». Звісно, посилання є в описі цього відео. Обов'язково перейдіть, підпишіться, там є багато цікавого, в тому числі інсайди. Я, наприклад, саме заради них і дивлюсь пана Ярослава на ютубі. Давайте ось з чого почнемо. Що взагалі відбувається в країні? В мене таке враження, що у нас там якась боротьба за потоки, там гроші великі, вплив на президента, все інше. А війни наче і нема, хоча вона є. От, влада хіба не бачить, що є ще війна, і влади може просто не бути, якщо не допомагати фронту і Збройним силам України?
Дивіться, я можу, напевно, на це питання відповісти двома шляхами. Першим політичним — розказати, що влада нічого не бачить, ігнорує і, коротше, і довго критикувати її. Буде цікаво, навіть задорно, не думаю, що сильно інформативно. Тому відповім більше, як, скажімо так, людина, яка достатньо довго і професійно не тільки приймає участь у політиці, а спостерігає і як інсайдер може зробити певні висновки. Війна є. Ми її відчуваємо навіть в центрі Києва, і не тільки Києва. І, на жаль, якщо ви оновлюєте карти Deep State, то бачите, що війна рухається до нас, а не від нас. І так само очевидно, що ніякий Трамп, Трюдо, Стармер, Макрон і всі ці інші чудові та не дуже люди здатні її зупинити. Війна, напевно, буде тривати і далі, тому що Путін хоче, щоб вона тривала далі. Я щиро переконаний, що люди, які писали норми про вибори кожні п'ять років, вони були абсолютно розумні, мудрі і, чесно говорячи, трохи стратегічного мислення у них точно було. Тому що, на жаль, будь-яка влада розбещує, влада безмежна і безмежна не тільки з точки зору дозволеності, а й з точки зору строку перебування на посаді, вона теж розбещує. Це не сприймайте як заклик до виборів, я переконаний, що їх неможливо провести під час повномасштабної війни по багатьом причинам, але ну, просто сприймаємо як факт.
І ось тут мені здається, що то достатньо вузьке, я б сказав би, коло на пальці однієї руки людей, які можуть ще доносити власну, іноді трохи різну думку від того, що думає президент, воно все звужується і звужується, і, відповідно, часу на прийняття правильних рішень їх стає менше. А далі починається, як завжди, боротьба всередині, клани, грошові потоки і все інше, що є вже наслідком от головної проблеми, про яку я вам тільки що описав, коли система так побудована, що в ній затримуються не найбільш чесні, професіональні та просто хоча б віддані справі люди, а м- залишаються ті, хто лояльні. Зазвичай вже це до одного, максимум двох людей в країні. І далі, перед тим, як прийняти іноді дуже непопулярні, але потрібні рішення, всі дивляться наверх і з відкритими ротами чекають, що ж там наверху скажуть. А ось там наверху президента, у нього там купу часу, напевно, міжнародка займає, війна в тому числі, і я думаю, що за ці шість років теплої ванни достатньо сильно збився фокус на проблеми.
Як я, якщо чесно, вперше оце останнім часом почув, що є квоти в уряді, але не політичні, як це мають бути, да, як навіть за Порошенка було, а от саме бізнес-квоти, такі як, ну, якщо чесно, під час Януковича, оце там квота Єрмака, квота Міндіча, боротьба всередині у Офісі президента за те, хто може заходити до президента, хто може йому повідомляти інформацію і так далі і тому подібне. Але при цьому, при цьому, да, у нас великі проблеми з оборонкою, бо ми розповідаємо на загал, що у нас такі оборонні підприємства, якщо послухати там Зеленського чи ще когось, нам просто грошей не, не вистачає. Але мені здається, що наші західні партнери так само не дурні, і вони бачать, що справа не зовсім в грошах, бо є викинуті мільярди за кордон на польські фірми на снаряди, а що з ними далі, невідомо. Є купа просто скандалів відносно непобудованих е, захисних споруд і так далі на Сумщині, на Харківщині. І це все разом, ну, ми на, на загал і на, там, для НАТО, для всіх інших виглядаємо, ну, не дуже ті, хто хоче, якщо чесно, обороняти державу, а хоче заробляти. Є якийсь західний вплив на те, що відбувається в Україні?
Ні, якщо коротко, немає. Я, ну, скажімо так, з тим часом, як Дональд Трамп прийшов до своєї посади, цей невеликий вплив, він зменшився до нуля. Ми там, звичайно, перебуваємо в програмі ем ве еф, Ukraine Facility, World Bank і все інше, але, ну, об'єктивності ради можна сказати, що цього впливу немає. Але є інша проблема. Факт в тому, що, в принципі, Міжнародним партнерам, ну, вони, звичайно, хочуть, щоб Україна перемогла і за нас турбуються, і щиро співчувають, але війна то відбувається в Україні, не в Польщі, ні в Вашингтоні, не в Канаді і тим більше не в Японії. Вона відбувається в Україні. І ми зацікавлені в тому, щоб у нас було все нормально по війні. Я розділяв би наші проблеми на три типи по військовій е, тематиці. Перше – це управлінські. І, очевидно, про це говорять військові, а я вважаю, що тільки військові мають моральне право говорити е, достатньо відверто про війну. Е, ну, вони про це заявляють, що є купа управлінських помилок. Інше – це проблеми з грошима. Ну, от зараз є проблеми з нарядами або дроні, дронів. Чому? Тому що немає грошей. Нагадаю, що армію ми фінансуємо так, те, що говориться, за свої. Ну, тобто податки, митні збори, там щось приватизація, десь внутрішнє запозичення. Цих за свої не вистачає. І одночасно у нас відбувається рекордний рівень тіні в тютюновій галузі, там умовно крадуть на контрабанді, закуповуємо ідіотські ядерні реактори в Болгарії через корупційні прокладки. Ну, от всю ця історія, да, от вона паралельно якимось чином співіснує з необхідності знайти гроші на армію. Нагадаю, конкретно зараз, коли ми з вами говоримо, діра в бюджеті на покриття військових видатків становить чотириста п'ять мільярдів гривень. Якщо уряд її не закриє, у нас буде величезна з цим проблема. Я тут, ну, роблю дисклеймер, що я переконаний, що е, все ж таки знайдуть, ну, варіантів інших немає, але, ну, да, бажано б такі проблеми не мати. А третє, найгірше і найцинічніше, це те, що якимось дивним чином військове питання, яке, ну, для нас всіх це прям дорівнює виживанню. Ну, тобто, якщо по війні буде проблема, це означає дуже ймовірно для нас смерть як країни. Воно якимось дивним чином досі поєднується з корупцією на фортифікаціях, на закупівлях і, як то не прикро буде сказати, навіть на дронах і навіть на бойових виплатах. І от коли я зараз це все говорю, ну, це ж конкретні сюжети е, журналістів-розслідувачів, які <laughs> навіть влада не намагалася спростувати. Це те, що ми тільки знаємо. І львівський арсенал, про який, я так розумію, ви тільки що е, згадували цю польську прокладку, це ж невелика частина загальної історії з тим, коли гроші виводились, виводились на прокладки, в цих прокладках чомусь знаходились українські бенефіціари, і після цього ми ані грошей, ані постачання не бачили.
І от якщо б я б мав можливість якось донести свою позицію до президента, але її немає, і відверто та він вже її не почує, я би сказав, що от ви можете от на цьому сфокусуватися, а все інше, ну, призначте серед своєї команди, там, не знаю, хочете Єрмака, хочете Свириденка, хочете там чотний Свириденка, нічотний Єрмак прем'єр-міністром, і нехай от вони займаються хоча б, типу, ну, цим тактичним управлінням, ну, поточних задач. Ну, щоб хоч, воно хоч якось працювало. Але, на жаль, ну, у нас все вирішується як в одному кабінеті, навіть, я б сказав би, на четвертому і другому поверсі Офісу президента, відповідно, ну, якби ситуація як є, і ще раз, я от все, що вам перерахував, це ж факти. Ну, тобто це не припущення, не зайві популістичні чи опозиційні заяви. Це факти, про які ми всі з вами вже знаємо. Частина з них стала вже кримінальними справами Національного антикорупційного бюро з конкретними підозрами.
Тепер про правоохоронні органи. В першу чергу хочеться зазначити, що те, що робить Д Б Р, інколи відверто ем, не подобається, в тому числі військовим, бо розслідувати якісь речі, в тому числі там харківська справа, це коли генералів, значить, генерали отримали підозру через те, що насправді вон не була готова Харківщина до такого наступу і багато чого там є питання. Натомість є позитивний кейс, я маю надію, що він ось-ось завершиться, це Бюро економічної безпеки. Там виграв все ж таки <laughs> детектив НАБУ, що дуже не сподобалося владі, вони тягнули. Здається, станом на зараз його так Кабмін не призначив, але ще є час. І третій момент в цьому всьому. У нас, здається, вперше два віце-прем'єра і міністр ходять під підозрою в НАБУ. Ну, це взагалі дивна ситуація. Як можна оцінити, чи робить НАБУ все, аби боротися з цією топ-корупцією? Чи їм щось не вистачає? Якщо не вистачає, то політичної волі чи чого?
Дивіться, як у будь-якої організації, у НАБУ точно є недоліки. І вони про це чудово знають, і ми їм про це чудово говоримо. Жодного прикладу, коли з НАБУ вдалося порішати. І кейс з Чернишовим, у нас голова антимонопольного комітету дві підозри отримав, у нас купа заступників міністрів отримала підозру, у нас головний е, цей економічний співробітник Ес Бе У отримав підозру, у нас купа народних депутатів отримали підозри. Ну, тобто, Ну, люди близькі до влади. І навіть з кейсом Чернишова, ну, намагались там же ж якось вплинути. Не дуже це вийшло. Тому, ще раз, НАБУ не вистачає людей, не вистачає нормальної судової експертизи, не вистачає сприяння з боку ес бе у, а не коли ес бе у вивозять під виглядом грузу двісті, е, їх, е, цього, е, підозрювання. І, ем, ну, м'яко говорячи, е, було би круто, щоб ці органи не, вони ж не те, що не допомагають дуже часто, вони заважають, ну, тобто протидіють, біжуть наперед, вимивають справи. Але в цілому, ну, я ж говорю, НАБУ, ну, я оцінюю їх роботу як позитивну для країни, і це єдиний правоохоронний орган, який всі бояться. І останнє, да, БЕБ зараз переміг, Кабмін має, е, переміг, е, якраз, е, хлопець, який вів оце операцію «Чисте місто» з Комарницьким на там мільярди гривень, де потім СБУшники якраз його під, е, цього Комарницького під виглядом грузу двісті вивозили, щоб перейти кордон. А, е, і, звичайно, Офіс президента буде зараз намагатися це блокувати. По закону це неможливо. Буде великий скандал, якщо вони це зроблять. Ну, але, ну, коли ж їх їм заважало розбити дурницю.
У нас новий генпрокурор, який у нас з'явився дуже швидко, бо до того вісім місяців у нас не було генерального прокурора. І як ви думаєте, для нього справа Чернишова, якраз яка зараз підозра, ось вже він отримав, і там е, мають обирати йому, е, де саме він проведе найближчий час, чи е, під заставою, чи, чи так просто під особисте зобов'язання. Так от, чи буде це для нього першим випробуванням? Бо ми бачили, як з НАБУ забирали справи, в тому числі і теперішнього заступника Єрмака Татарова в ес бе у, і де вона, звісно, вмирала. То це якось він зможе впливати на ті справи, які станом на зараз є?
Там вже вручені підозри, я, чесно, не вірю, що це хоч якось можливо. Я вже не говорю про політичну, да, складову, але під час призначення пана Кравченка я його питав про це публічно. Він сказав, що не буде. Ну окей, я хотів би довіряти словам нового генпрокурора. А там далі час покаже. Ще раз, юридичної можливості вже там немає. Це буде, ну, прям абсолютним безпреділом.
Чи знає Зеленський, що насправді відбувається в Україні? Трохи згодом. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
двадцять восьмого січня він зателефонував, що його поранило. тридцять першого ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже десять операцій.
Навіть на восьмому <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. У нас в коментарях відносно того, що відбувається в країні, як завжди, є дві думки. Одну, одна з них, що Зеленський взагалі некомпетентний, але це там погляд кожного особисто. Друга думка – це про те, що просто президент не знає, йому просто не доповідають і так далі. От скажіть, а в Офісі президента є інтернет? Чи є можливість у Зеленського отримати кілька думок? Чи до нього настільки закрили доступ з інших джерел, хоча він має окремо отримувати від ес бе у інформацію, окремо від ем ве ес, окремо від розвідки і окремо там Офіс президента йому так само щось готує. Чи в нього настільки закрили його в цій бульбашці, що він насправді не знає, що відбувається в країні?
Президент Зеленський чудово розбирається в тому, що відбувається в країні. Він точно не дурак, а достатньо талановита людина, навіть до що обрання на цю високу посаду. У нього є телефон і інтернет, він читає в тому числі телеграм-канали, є велике передчуття, що і мій так само, ми теж маємо телеграм-канал «Залізний нардеп», дивиться YouTube, полюбляє читати українську правду та й не тільки, тому він чудово все розуміє. На жаль, чи то війна, чи його стиль управління загнав його в таку ситуацію, коли до нього можуть прийти і сказати правду буквально декілька людей. Зазвичай їх потім звільняють.
І наостанок, у нас немає можливості впливати на владу через вибори з очевидних причин. В країні війна. У нас немає можливості впливати на владу через Майдан. Та сама причина – війна. Це точно зруйнує країну зсередини. То яким чином можна впливати на владу? Це так само нас дуже часто питають. То що робити?
Це е, трохи спрощена ситуація. Люди думають про вибори, не маю на увазі, люди при владі думають про вибори. Я не вірю, що вони будуть в найближчий час, але вони про них думають. Рейтинг для них важливий, публічний розголос важливий. Подобається якась теза чи не подобається, наприклад, якась дія, хоча б напишіть про це в соцмережах. Дуже сильно допомагає, поширте відео, там лайк, комент, колокольчик і все таке, але, ну, типу, ще раз, ви, е, ваше майбутнє голосування або підтримка чи не підтримка конкретного політика стала достатньо потужним е- мотиватором для влади. Дивіться, я один маленький опозиційний народний депутат. І якщо б я теж думав, що я нічого не можу змінити, тому що я один, а цих гавриків там значно більше, то, напевно, я, по-перше, не потрібен вам як такий народний депутат, по-друге, ну, це було б витрачання часу. Але ми прийняли і митну реформу, і БЕБ, і купу всякої фігні зупинили. І зробили це виключно через публічний розголос. Десь за допомогою, в тому числі, іноземних партнерів, але в першу чергу через суспільний розголос. Ось він інструмент.
Тобто влада дослухається до того, що пишуть в соцмережах, вони моніторяться, і таким чином можна впливати.
Влада боїться, коли їй дають по зубам. Влада боїться, коли їм дають по зубам. Найкращий спосіб, як це дати, це публічним розголосом. Вони не найбільш сміливі хлопці і дівчата по цьому напрямку.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, є картка Моно і PayPal в описі відео. Особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!